Не їдь до Ісландії, поки не подивишся це відео. Ось три речі, які важливо знати перед поїздкою. Громадський транспорт тут практично відсутній, а локації розкидані, тому кращий варіант – це оренда авто. Не можете орендувати авто – не біда, можна купити автобусну екскурсію. Найбільш бюджетний і популярний варіант – екскурсія, яка триває вісім годин і називається «Золоте кільце Ісландії». Їжа тут дуже дорога, тому краще купуй в супермаркетах і готуй сам. І будь готовий, що у більшості міст приймають лише банківські картки, але в супермаркетах можна платити і готівкою. Ісландія знаменита своїми термальними джерелами, тож не обов'язково відвідувати знамениту Блакитну лагуну, де ціна може сягати сто євро за квиток і вище. Є більш бюджетні басейни з термальними водами.